Мій привіт тобі, Петрусь. Що в тебе за звичка? Тільки зранку ти встаєш, зразу тістечка береш. Ну, а ти мене не вчи. Що роблю, я знаю. От наїмся і полежу на своїм дивані. Ти тоді, Петрусь, пропав. І що ж з тебе буде? Потовстієш, розлінишся, все, що знав, забудеш. Ой, а що ж мені робити? Чим мені зайнятись? Як мені не потовстіти та й не лінуватись? От послухай, що тобі треба добре знати. Якщо хочеш будь бадьорим і міцним, здоровим будь, полюби тоді зарядку і про неї не забудь. Досить ніжитись у ліжку, просипайся та вставай. І під музику бадьору ти зарядку починай. Вставай, Петрусь, зробимо разом веселу руханку. Раз, зарядку залюбки вранці роблять малюки. Два, водички не цурались, умивались, гартувались. Три, сніданок смакували, до занять всі поспішали. Раз, два, три, раз, два, три, неодмінно повтори. Сила, спритність та постава фізкультури добра справа. Але це ще не все, що здоров'я збереже. Особиста гігієна користь кожному несе. А це значить умиватись, чистить зуби нам щодня, будь охайним, не боятись мила губки гребінця. Якщо з цим буде гаразд, будеш мати вигляд клас. Запам'ятали поради? Тоді граємо у гру. Я читаю речення, а ви підбираєте слово, якого не вистачає. Слухайте уважно. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі лікувати. Будете це все робити, перестанете хворіти. Бажаю всім міцного здоров'я!